Дванадцять комуністів в однім курортнім місті зустрілися на з'їзді чи на плену В Готелі поселились, а чим то закінчились, про це моя історія не радісна така. Дванадцять комуністів пішли купатись в море, і в хвилі променисті кожен весело стрибав. Та двоє з перебою лишились під водою. От вже й починається, як я попереджав. Бо тільки десятеро вийшли із води, Ось так і зменшуються в партії ряди. Вже десять комуністів покупані та чисті, в покоях одномісних перетравлюють обід. В вісьмох перетравилось, а двоє отруїлось, а троє у моїй пісні ще захворіли на снід. Всі вісім комуністів, останні чули вісті про снід, що ходить в місті, попереду партактив розважились приємно в неповнім товаристві, типовий сексуальний кримінальний детектив. Трьох неслухняних довелося поховати. І залишилося із візів тільки п'ять. З п'ятірки комуністів один помер на місці, покинув сигарету на імпортний килим, а четверо душили. З них троє так спішили, що довго не прожили, бо попав. Багато комуністів померло в моїй пісні, сама гата крісті позаздрила б мені, Та ще один лишився, що в морі не втопився, то не втруївся і не загинув. У вогні такі не тонуть, і в пожежах не горять, вони і досі на шиях в нас сидять.